Сьогодні на позачерговому засіданні Міжвідомчої координаційної комісії Антитерористичного центру при Службі безпеки України було розглянуто декілька надзвичайно важливих питань. Хочу зазначити, ще ніколи Україні не доводилося вирішувати проблему тероризму у такому масштабі. Ми вперше зіткнулися з масовим захопленням заручників, тортурами, вбивствами мирного населення задля досягнення злочинних цілей, серед яких розкол та дестабілізація держави. Вперше українці побачили, до якої гуманітарної катастрофи може призвести терористична діяльність, нестача продуктів першої необхідності, відсутність зв'язку та достовірної інформації, повна незахищеність пересічного громадянина і, найжахливіше, жертви серед мирного населення. Все це, на жаль, стало реаліями нашого часу. Слід визнати, що це сталося і через недооцінку загрози, неготовності запобігати терористичним актам такого рівня. Більше того, через ситуацію, що склалася у східних областях держави, вирогідність спроб вчинення терористичних актів на всій території України значно зросла. Для досягнення ладу та спокою нам потрібно об'єднати зусилля держави та громадянського суспільства. Саме завдяки співпраці пересічних громадян, патріотів України з держустановами вже виявлено і затримано чимало зловмисників та попереджені спроби вчинення терактів. Патріотизм, вірність інтересам держави, відповідальна громадянська позиція – усі ці якості набувають нового змісту та стають перешкодою у діях терористичних організацій. У цей тривожний час ми не можемо протиставляти свої переконання потребам всієї держави. Усі непорозуміння, які, звичайно, виникають у будь-якому суспільстві, я впевнений, ми з вами вирішимо у мирний час шляхом доброзичливого та спокійного діалогу. Намагання дестабілізувати країну будуть зведені на нівець, якщо ми, українці, об'єднаємося задля відновлення миру та злагоди.